Щось мені кажеться, занадто до хера блогерів на один квадратний метр, блядь.
І всі з телефонами ходять.
Тут блогер, там блогер, тут блогер, блядь. Ну. Таке щось. Чуєш?
Так, знаєш, що я хотів?
А.
Серий, давай, типа, такий відос, типа, запиляємо. Ну, типа, вже такий і для мене на сторінку.
Да.
Е, аля, типа, е, ну, ми там люди не в цьому, типа, бізнесі, ну, крім тебе. Вот. Е, як, типа, правильно продати автомобіль? І я тобі задаю.
Блять. Там буде одна фраза.
Похуй.
Цена!
Охуєнна ціна. Все.
Все,
Цена, все.
Все.
да. Виключай камеру.
В смысле выключай? Я людям рассказываю, в смысле?
Блогери, поняв, зібрались.
Поїхали. Так. Друзі, як продати свій автомобіль? Естественно, першим ділом звернутися не на кончене авторіо, яке найобує народ, а звернутися до кращого перекупа в Хмельницькому Серго!
Це я.
Серега, як продати мою машину? Що треба зробити?
Е, Щоб продати машину, по-перше, треба охуєнна ціна. Но е, є другий варіант. Якщо ціна класна, но машина кончена, ціна ситуацію не спасе. А тут в продажі реально гарний варік, шістнадцять тисяч, е, два і чотири газ бензин.